Доброго дня, канал S T O K R A T zoom. Ось такий бінокль вам покажу. Made in Germany. Carl Zeiss вісім на тридцять. Цей бінокль виготовлявся в Західній Німеччині. Є біноклі просто вісім на тридцять, а є біноклі вісім на тридцять бі. Вони мають деяку різницю. Ось цей бінокль, він якби є, вважається ширококутним, хоча ніде цього не написано на біноклі, але його характеристики, він має сто п'ятдесят, поле зору сто п'ятдесят метрів на відстань в один кілометр. Випускався такий бінокль з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки. В інтернеті знайшов інформацію, що в окулярі тут знаходиться шість лінз, якби чотири комплекти лінз, і виходить шість, тобто деякі лінзи є склеєні. Якщо у вас попадеться бінокль і буде писати вісім ікс тридцять бі, вони також є різних характеристик, і різні, в різні роки, коли вони випускалися, вони мали поле зору і сто десять метрів, і сто тридцять метрів. Також там дещо відрізнялися вони в окулярах лінзи, була різна кількість лінз. Тому вісім на тридцять і вісім на тридцять бі, це можна сказати, що це є різні біноклі. Якщо мені вийде цей окуляр розкрутити, то я, звичайно, витягну лінзи, подивимося, що там робиться. Поки що нічого сказати не можу. Бінокль загалом чистий, але має таку туманність, тому треба всі оптичні поверхні перечистити. Бачите, по кольору просвітлення, можна сказати, що бінокль з одношаровим просвітленням. Ну, зараз почну його розбирати. Тільки відкрутив верхню кришку, як зразу під нею є ущільнення. Ніякого герметика, нічого такого, що потім буде сипатися, кришитися немає. Все культурно, зразу кільце ущільнююче. Треба буде відкручувати. Дещо я вже відкрутив, подивіться, ще одне ущільнення. Далі на об'єктиві, ось в цьому місці, також є резиночка. То заморочилися німці, саме з Західної Німеччини, і так добряче всюди, всюди дали ущільнення, щоб туди не потрапляв ні бруд, ні волога. А тепер розкручуємо окуляри. Відкручуємо спочатку одну кришку, другу зажимний гвинт. Далі раз. Тут є в трьох місцях три гвинти. Ми їх відкручуємо і просто піднімаємо. Тут лівий наочник просто відкручуємо. Тут на ньому є всеред... ну, всередині є різьба. Дістаємо, відкладаємо в сторону. А от з правим окуляром, де є діоптрій, тут не все так просто. Ось в цих місцях, якби, я не знаю, як це зроблено, але тут є заглиблення з одної і з другої сторони. І я відкрутити не можу ніяк. Тобто, добре, що окуляр є повністю чистий.
Я буду разом з нижнім циліндром відкручувати все разом, бо інакше не виходить. Ось цю штуку сюди ставлю. Одним словом, відео знімати не буду, бо це, ну, доволі так, ну, тут треба і підтягнути окуляр догори, і запхати, треба трошки побавитись, щоб це зробити акуратно. Ось так я все відкрутив. Бачите, тут є резинка ущільнювальна. Ну, я не знаю, це, це складно розібрати, і якби окуляр був брудний, ну, прийшлося б розбирати. А так зараз, ну, я думаю, що я не буду відкручувати. Лишу його ось так. Бінокль є розібраний. Ось так він виглядає всередині. Тут є призми. І на призмах є деякі позначення. Є жовта крапка. І, наприклад, на цій призмі мінус п'ять. На ось цій призмі плюс один. Оцих маленьких плюс два. Ці жовті крапочки, вони якби з такої сторони призми, от коли оцю монтуєш, то крапочка дивиться на іншу призму. А коли монтуєш ось цю призму, вона була ось так ось поставлена. Тобто теж жовта крапка дивиться теж на призму. Чому так зробили, не знаю. Ну, якби, що це за позначення, взагалі вперше бачу, ніколи з таким не зустрічався. Ось подивіться, в якому стані призма. Бачите, от такий димок. Це якийсь, ну, пилюка, грибок, мабуть, тут на ній. Ось, ось для чого потрібно це все перечищати, тому що воно дуже-дуже сильно впливає на яскравість картинки. Зараз подивитися, як буде після чистки. Оп, бачите, яка різниця. Так, дивимося на бінокль. Бачите, все як завжди. Останнім часом в мене більш-менш виходить. На рахунок окуляра. Ну, тут ще є така штука, як то кажуть, не нашкодь. Тому розбирати повністю окуляр я не буду. Він є ідеально чистий. Ось бачите, всередині. Оце все, що я можу вам показати. Лінзи я пробував видавлювати, не виходить. Там, мабуть, є всяка ущільнювальні кільця, ну, для того, щоб волога і пилюка не потрапляла. Тому я, ну, якби, розумієте, бінокль не дешевий, рідкісний відносно. Якщо я щось зроблю не так, буде мені тільки гірше. Тому, якщо окуляр чистий, я все монтую назад.
Бінокль вже знову повністю зібраний. Ось подивіться, бачите, ніякого димка на оптиці вже немає. Зараз познімаю дещо через бінокль, але в іншій локації. Якщо хтось знає, де це або впізнав місце, напишіть в коментарях.
Я не знаю чому, коли я знімав саме в цю сторону міста, там було замітно більш якогось такого туману. Не знаю, можливо, там, ну, багато автомобілів, машин, можливо, це якийсь навіть смог. А кол-, але і там дуже сильно сонце світило в ту сторону. А от коли зараз я дещо повернув бінокль, тут картинка набагато чіткіша. Через те, що бінокль є ширококутний, присутня дисторсія. Не сильна, але вона є. Камера телефону це ще більше підсилює. Звичайно, що виробники оптики роблять все для того, щоб дисторсію якомога, ну, зменшити, щоб її майже не було. Ну, загалом картинка дуже-дуже класна, прямо так дивишся, очі не змучуються, прям насолоджуєшся. Всім дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.